Уявіть собі, ви прокидаєтеся зранку, а ваші ноги міцні, впевнені та сповнені енергії. Ніякої слабкості в м'язах, ніяких болючих судом і жодних хвилювань щодо рівноваги чи можливого падіння. Якщо ви прагнете залишатися активними, незалежними й упевненими в собі, секрет криється в правильному харчуванні. Сьогодні ми розкриємо сім найпотужніших вітамінів і мінералів, які здатні зробити ваші ноги сильними та витривалими. Від покращення роботи м'язів і підтримки щільності кісток до нормалізації кровообігу, ці життєво важливі речовини здатні докорінно змінити ваш рух і самопочуття. Тож, якщо ви любите прогулянки в парку, не уявляєте життя без танців або просто хочете зберегти незалежність, це відео саме для вас. Перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь, і не соромтеся ставити запитання. І, звісно, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодної корисної поради. Разом ми збудуємо здорові звички для кращого життя. А тепер до справи. Першим у нашому списку є вітамін Д. З віком наше тіло зазнає неминучих змін. Зменшується м'язова маса, кістки стають менш щільними, а рухи, які колись здавалися легкими, можуть ставати дедалі складнішими. І одна з найпоширеніших, але часто недооцінених причин цього – дефіцит вітаміну Д. Це не лише питання крихкості кісток. Цей вітамін відіграє ключову роль у підтримці сили, рівноваги та функціональності ніг. Давайте заглибимося і дізнаємося, чому саме вітамін Д є найважливішим нутрієнтом для збереження рухливості в літньому віці, і як його достатнє надходження може суттєво покращити ваше самопочуття. Адже з віком шкіра вже не так ефективно виробляє вітамін Д під впливом сонця, а це лише початок проблем. Багато людей похилого віку проводять дедалі менше часу на свіжому повітрі через обмежену рухливість, зміну способу життя або побоювання за стан шкіри. Наслідок цього – масовий дефіцит вітаміну Д, який, непомітно підточуючи організм, послаблює м'язи та позбавляє ноги стабільності. Дослідження неодноразово підтверджували, низький рівень вітаміну Д безпосередньо пов'язаний зі слабкістю м'язів та підвищеним ризиком падінь у літньому віці. Зокрема, в одному з досліджень, опублікованому в журналі Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, зазначається, у людей похилого віку, які мали достатній рівень цього вітаміну, м'язові волокна були сильнішими, координація кращою, а рівновага – стійкішою. Це знижувало ризик травм і переломів. І навпаки, у тих, хто страждав на дефіцит вітаміну Д, м'язи зникали швидше, а звичні дії, як от піднятися по сходах чи встати з крісла, ставали дедалі важчими. Та вітамін Д – це не лише про засвоєння кальцію чи міцність кісток, хоча це теж важливо. Цей потужний нутрієнт безпосередньо впливає на функціонування м'язів. Він стимулює синтез білка та покращує нейром'язову взаємодію, тобто забезпечує чітку команду від мозку до м'язів. Уявіть собі, що вітамін Д – це пальне для ваших м'язів. Без нього вони просто не можуть працювати на повну силу.
Дослідження підтверджують, цей вітамін відіграє вирішальну роль у збереженні так званих швидких м'язових волокон. Саме ці волокна відповідають за швидкі реакції та здатність утримувати рівновагу. Вони допомагають ногам миттєво реагувати, коли ви втрачаєте стійкість, тим самим запобігаючи падінням. Але якщо в організмі недостатньо вітаміну Д, ці волокна поступово руйнуються. У результаті повільніша реакція, слабші скорочення м'язів і значно вищий ризик травм. Окрім цього, вітамін Д має ще одну важливу властивість – він знижує запалення в м'язовій тканині, а це означає менше хронічного болю, менше скутості і значне полегшення для тих, хто регулярно страждає від судом або болю в ногах без очевидної причини. І ось що важливо – ігнорування дефіциту вітаміну Д – це не просто слабкість у ногах. Це серйозна загроза для всього організму. Найнебезпечніше – розвиток остеопорозу та переломів. Адже без достатньої кількості цього вітаміну кальцій не засвоюється належним чином, а кістки стають крихкими та ламкими. У такому стані навіть незначне спотикання може призвести до серйозного перелому, що суттєво обмежить рухливість і вкраде вашу незалежність. Але проблема дефіциту вітаміну Д не обмежується лише м'язами і кістками. Він також пов'язаний із підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, зниженням когнітивних функцій і ослабленим імунітетом. Люди похилого віку, які ігнорують потребу в цьому вітаміні, можуть зіткнутися не лише зі слабкістю в ногах, а й з низкою хронічних хвороб, які ще більше погіршують якість життя. Гарна новина в тому, що нормалізувати рівень вітаміну Д зовсім не складно, і результати можуть бути справді вражаючими. Ось найефективніші способи підтримки його оптимального рівня. Всього п'ятнадцять-тридцять хвилин під прямими сонячними променями, особливо вранці або ближче до вечора, можуть дати організму природний заряд вітаміну Д. Найкраще – відкривати руки та ноги, адже це дозволяє шкірі максимально поглинати сонячну енергію. Але пам'ятайте, надмірне використання сонцезахисних кремів може блокувати синтез вітаміну Д. Хоча харчування саме по собі може бути недостатнім для повного задоволення добової норми, воно відіграє важливу роль. Додавайте до раціону жирну рибу, як от лосось, скумбрію, сардини, а також бобові, яйця, гриби, молочні продукти з підвищеним вмістом вітаміну Д. Для багатьох літніх людей, які з різних причин рідко бувають на вулиці, добавки з вітаміном Д стають необхідністю. Більшість фахівців рекомендують щоденне споживання від вісімсот до тисячі МО для підтримки здоров'я кісток і м'язів. А у випадках важкого дефіциту під наглядом лікаря можуть знадобитися і вищі дози. Якщо ви не впевнені, чи вистачає вам вітаміну Д, простий аналіз крові допоможе з'ясувати ситуацію. Сьогодні дедалі більше лікарів регулярно перевіряють рівень цього вітаміну у людей літнього віку, розуміючи, наскільки він важливий для профілактики падінь і переломів. На відміну від молоді, кістки літніх людей вже не оновлюються так активно.
З часом відбувається поступова втрата кісткової маси, що значно підвищує ризик переломів. Особливо небезпечними є травми ніг, переломи стегна, пошкодження шийки стегнової кістки або мікротріщини в нижніх кінцівках – усе це серйозні ускладнення для людей похилого віку. Те, що у молодості завершилося б лише синцем, у старшому віці може обернутися місяцями реабілітації або навіть втратою рухливості назавжди. Але кальцій – це не лише про міцність кісток. Він має вирішальне значення для роботи м'язів. Кожен рух від кроку до підйому зі стільця залежить від тонкої взаємодії між іонами кальцію та м'язовими волокнами. Саме кальцій запускає скорочення м'язів, забезпечуючи плавні контрольовані рухи. Якщо кальцію недостатньо, м'язи можуть судомити, ставати слабкими або не створювати необхідної сили для підтримки рівноваги. Саме тому при дефіциті кальцію люди часто скаржаться на судоми в ногах, повільність у русі та загальну втому м'язів. Тож як забезпечити організм достатньою кількістю кальцію? Хоча молочні продукти – молоко, йогурт, сир – залишаються одним із найкращих джерел кальцію, насправді вони не єдиний варіант. Зелені листові овочі, такі як капуста кейл або бок-чой, мигдалевий тофу, сардини, а також рослинне молоко, збагачене кальцієм – усе це чудові альтернативи. Головне – це різноманітність. Коли ви отримуєте кальцій із кількох джерел, організм краще його засвоює, а кістки ефективніше підтримуються в здоровому стані. Проте іноді кальцію, який ми отримуємо з їжі, може бути недостатньо. Це особливо актуально для людей із харчовими обмеженнями або порушенням засвоєння поживних речовин. У таких випадках на допомогу приходять добавки. Особливо ефективні ті, які поєднують кальцій із вітаміном Д, адже саме вітамін Д допомагає кальцію краще всмоктуватися в кишечнику. Однак важливо пам'ятати, у цьому питанні більше не завжди краще. Надлишок кальцію, особливо з добавок, може призвести до відкладення солей у судинах, утворення каменів у нирках та проблем із травленням. Тому надзвичайно важливо знайти баланс. Для людей похилого віку рекомендована денна норма кальцію становить від тисячі до тисячі двохсот міліграмів. Найкраще, коли ця кількість надходить переважно з натуральної їжі, а в разі потреби доповнюється якісними добавками. Але засвоєння кальцію – це не лише про харчування. Ще один вирішальний чинник його ефективності – рух. Фізичні навантаження, зокрема вправи з навантаженням на кістки, такі як ходьба, тренування з опором чи навіть легкий біг, стимулюють оновлення кісткової тканини та допомагають спрямувати кальцій туди, де він потрібен найбільше – у кістки та м'язи. Без активності, навіть при достатньому споживанні кальцію, скелетна система не зможе зміцнитися повною мірою. Ігнорування потреби в кальції – це не просто ослаблені кістки. Це втрата можливості вільно рухатися, займатися улюбленими справами і залишатися незалежним. Життя, наповнене рухом, стійкістю та впевненістю, починається зі сильних кісток і здорових м'язів.
А все це залежить, зокрема, від кальцію. Хоча про силу ніг зазвичай говорять у контексті кальцію та білка, мало хто знає, що вітамін бе дванадцять життєво важливий для нейром'язової функції. Саме він відповідає за здоров'я нервів, забезпечуючи чітке і потужне проходження електричних імпульсів від спинного мозку до м'язів ніг. Без цього вітаміну м'язи просто не отримують належних сигналів. Це призводить до слабкості, нестабільності, а з часом до поступової втрати контролю над рухами. Не дивно, що один із найпоширеніших симптомів дефіциту бе дванадцять – це відчуття важкості й втоми в ногах, а також оніміння або поколювання. Але є проблема. Дефіцит цього вітаміну вкрай поширений серед людей похилого віку. На відміну від деяких інших вітамінів, які можуть зберігатися в жировій тканині або надходити з різноманітної їжі, засвоєння бе дванадцять залежить від здоров'я травної системи. Для того, щоб організм міг витягнути цей вітамін із їжі, йому потрібні достатній рівень шлункової кислоти та спеціальний білок, внутрішній фактор, але з віком вироблення кислоти зменшується. До цього додаються такі проблеми, як гастрит, кислотний рефлюкс або тривале вживання антацидів, і здатність засвоювати бе дванадцять суттєво знижується. Більше того, багато людей похилого віку, самі того не усвідомлюючи, вживають їжу з низьким вмістом бе дванадцять. У результаті повільне, але постійне виснаження цього життєво важливого вітаміну. А наслідки дефіциту бе дванадцять набагато серйозніші, ніж просто втома. Без лікування це може призвести до незворотного пошкодження нервів, що впливає на рівновагу, координацію і навіть рефлекси. Багато людей літнього віку, які часто падають, насилу пересуваються або просто відчувають, що ноги не працюють як раніше, насправді страждають не від старості, а від неврологічних проявів дефіциту бе дванадцять. І проблема в тому, що цей занепад відбувається поступово, настільки повільно, що часто його сприймають як природну частину старіння. Хоча насправді це цілком можна запобігти. Добра новина. Відновлення рівня вітаміну бе дванадцять може кардинально змінити самопочуття. Дослідження показують, що після усунення дефіциту літні люди відчувають значне покращення сили, витривалості та функцій ніг. А звідки ж брати цей вітамін? На відміну від багатьох інших поживних речовин, які можна отримати з рослин, вітамін бе дванадцять міститься переважно в продуктах тваринного походження. Найкращі джерела – це нежирне м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, а також молюски, зокрема печінка та мідії, одні з найнасиченіших джерел. Для тих, хто дотримується рослинної дієти або має труднощі з засвоєнням, збагачені бе дванадцять продукти, як от пластівці або рослинне молоко та добавки, є абсолютно необхідними. До того ж, вітамін бе дванадцять – один із найбезпечніших для прийому у вигляді добавок, адже його надлишок просто виводиться із сечею. Багато людей літнього віку отримують користь від добавок із підвищеною дозою або періодичних ін'єкцій, особливо якщо організм не засвоює вітамін із їжі. Регулярне відстеження рівня бе дванадцять за допомогою аналізів допоможе вчасно попередити поступову втрату функцій ніг, яку так часто помилково списують на вік. Але головне, що слід запам'ятати – сильні ноги – це не лише м'язи. Це ще й нервова система, швидкість реакції та координація. Можна багато тренуватись, але якщо нервові сигнали не проходять належним чином, ноги не зреагують як слід. Саме тому підтримка нормального рівня вітаміну бе дванадцять – один із найбільш недооцінених, але потужних способів зберегти рухливість і якість життя у старшому віці. Щоразу, коли ви робите крок, магній виконує невидиму роботу, забезпечує чітку передачу сигналів до м'язів, дозволяючи їм плавно скорочуватись і розслаблятись. Уявіть собі мінерал, який непомітно, але рішуче керує всією м'язовою системою вашого тіла. Саме таку роль виконує магній – природний регулятор, що запобігає судомам, зменшує втому та підтримує витривалість. Одним із найпоширеніших, але найменш впізнаваних симптомів його нестачі є синдром неспокійних ніг і часті нічні судоми. Багато людей похилого віку знайомі з раптовими болючими скороченнями м'язів ніг уночі. Ці спазми не лише порушують сон, а й ускладнюють відновлення після денного навантаження. Проте це не просто дискомфорт, це сигнал організму про порушення в системі розслаблення м'язів. Магній допомагає заспокоїти надмірно активні нервові сигнали і запобігає несподіваним скороченням, тому він є незамінним для тих, хто має проблеми з м'язовою напругою чи мимовільними скороченнями. Але дія магнію не обмежується лише м'язами. Він також життєво необхідний для здоров'я кісток і суглобів. Хоча зазвичай говорять про кальцій як про головний елемент для кісткової тканини, без магнію він не здатен ефективно виконувати свою функцію. Саме магній відповідає за правильний транспорт кальцію та його інтеграцію у кістки, а не в м'які тканини, де він може спричинити скутість і біль у суглобах. Наукові дослідження підтверджують, вищий рівень споживання магнію пов'язаний із міцнішими кістками та нижчим ризиком переломів у літньому віці. Тобто цей мінерал – важливий компонент у підтримці рухливості і незалежності. Чому ж дефіцит магнію такий поширений? Відповідь проста – він легко втрачається під впливом стресу, медикаментів та неправильного харчування. Багато людей похилого віку приймають препарати, які знижують рівень магнію, серед них діуретики, інгібітори протонної помпи та деякі засоби для зниження тиску. І все це на тлі дієт, бідних на продукти, багаті магнієм. Магній і калій – два мікроелементи, що формують основу сили, витривалості та впевненості у русі. Дефіцит магнію має далекосяжні наслідки.
Поступово, майже непомітно, він підточує вашу силу, витривалість і гнучкість. Саме через це багато людей похилого віку стикаються з втратою енергії, ходять усе менше, долають сходи повільніше, а після звичайних справ відчувають сильну втому. Проблема не лише у віці, це результат нестачі важливих поживних речовин, які підтримують роботу тіла. На щастя, відновлення рівня магнію дає відчутний і часто майже миттєвий результат. Зменшуються судоми, зростає рівень енергії, а рухи стають легкими та вільними. Найкращими джерелами магнію у раціоні є листова зелень, горіхи, насіння, цільнозернові продукти та бобові. Особливо багаті на магній гарбузове насіння, мигдаль, шпинат, чорна квасоля та авокадо. Усе це – природний шлях до зміцнення м'язів і кісток. Але якщо з їжею отримати достатньо магнію складно, на допомогу приходять добавки. Найкраще організм засвоює магній у формі цитрату або гліцинату. Результати відновлення рівня магнію вражають. Люди, які відчували важкість у ногах, знову знаходять легкість у русі. Ті, хто страждав від судом і скутості, відчувають полегшення, краще сплять і рухаються знову вільно. Навіть координація та рівновага покращуються, адже магній підтримує роботу нервово-м'язових зв'язків, що відповідають за точність руху. І наостанок – калій. Коли рівень калію падає, м'язи починають скорочуватись мимоволі, викликаючи болючі спазми, особливо в ногах. Для літніх людей, у яких часто вже знижений кровообіг або м'язова маса, це не просто незручність, це реальна загроза здоров'ю. Судоми – лише початок. Якщо ви помічали тремтіння ніг після стояння або скутість під час ходьби, це також може бути проявом нестачі калію. Калій відповідає за передачу сигналів між нервами та м'язами, забезпечуючи плавність і точність рухів. Коли цього зв'язку бракує, ноги починають відставати, з'являється слабкість, важкість, складно піднімати стопи. А це вже прямий ризик падінь. Поза м'язами калій також несподівано важливий для здоров'я кісток. Він нейтралізує кислотність в організмі, що з часом руйнує кісткову тканину. Дослідження доводять, харчування, багате на калій, допомагає уповільнити втрату кісткової маси, знижуючи ризик остеопорозу та зберігаючи силу і стійкість ніг. Отже, калій – це не лише про м'язи. Це про гармонійну співпрацю між м'язами і кістками, що забезпечує впевненість у кожному кроці. Природа щедро наділила нас величезним вибором смачних продуктів, багатих на калій. У більшості перша асоціація – банани, але вони лише вершина айсберга. Солодка картопля, авокадо, шпинат, бобові, апельсини – всі вони є чудовими джерелами калію. Навіть звичайна печена картопля зі шкіркою містить більше калію, ніж банан. Секрет у різноманітті.
Включення кількох таких продуктів у щоденний раціон забезпечує стабільне живлення м'язів і кісток, допомагає уникнути судом, підтримує витривалість та координацію. Для тих, кому складно отримати достатню кількість калію лише з їжі, на перший погляд логічним рішенням здаються добавки. Але виникає питання, скільки калію потрібно щодня? Рекомендована добова норма для дорослих становить приблизно дві тисячі шістсот міліграмів для жінок і три тисячі чотириста міліграмів для чоловіків. У більшості випадків цього можна досягти за допомогою збалансованого харчування, багатого на фрукти, овочі та бобові. Проте людям із певними захворюваннями, які впливають на рівень калію, як от хвороби нирок або гіпертонія, важливо ретельно контролювати його споживання. У таких випадках найкраще працювати з лікарем, щоби точно визначити безпечну і корисну дозу. А тепер про вітамін, про який часто забувають, коли мова йде про кістки – вітамін К. Коли йдеться про здоров'я кісток, більшість згадує кальцій і вітамін Д. Але без вітаміну К ці речовини не працюють так, як слід. Саме вітамін К виступає диспетчером, який направляє кальцій туди, де він дійсно потрібен – у кістки. Без нього кальцій може накопичуватися в артеріях і м'яких тканинах, що призводить до втрати еластичності, проблем із кровообігом і навіть серцево-судинних захворювань. Для літніх людей це питання стає особливо актуальним. Дослідження показують, люди з вищим рівнем споживання вітаміну К мають міцніші кістки, рідше зазнають переломів і мають загалом кращий стан опорно-рухового апарату. Причина в тому, що вітамін К активує білок остеокальцин, який зв'язує кальцій із кістковою тканиною, роблячи її щільнішою і стійкішою до пошкоджень. Але це ще не все. Вітамін К також необхідний для здоров'я суглобів і м'язів. Часто забувають, сильні ноги – це не лише кістки, а ще й гнучкі суглоби та правильно функціонуючі м'язи. Вітамін К допомагає зменшити запалення в суглобах, уповільнює розвиток остеоартриту та полегшує скутість у колінах, поширену скаргу серед людей похилого віку. Якщо ваші коліна ниють при русі або стають дерев'яними після тривалого сидіння, можливо, саме цього вітаміну вам не вистачає. Порушення рівноваги, труднощі з ходьбою, підвищений ризик падінь – усе це часто пов'язано з ослабленням м'язів ніг. Новітні дослідження показують, що вітамін К підтримує силу та координацію м'язів, особливо в літньому віці. Він регулює рівень кальцію в м'язових клітинах, забезпечуючи правильні скорочення і запобігаючи мимовільним рухам, які можуть призвести до нестабільності. Найкращими джерелами вітаміну К один, що міститься в рослинах, є шпинат, капуста кейл, мангольд, листяна гірчиця та брюссельська капуста. Проте існує ще один потужний різновид – вітамін К два.
Його можна знайти у ферментованих продуктах, як от натто, ферментовані соєві боби, витримані сири, яєчні жовтки та печінка. К два особливо цінний тим, що довше зберігається в організмі і ще ефективніше спрямовує кальцій у кістки, а не в артерії. Хочете природним шляхом підвищити рівень цього вітаміну? Просто додайте більше зелених овочів та ферментованих страв до свого раціону. Навіть щоденна порція кейлу у смузі або гарнір зі шпинату можуть мати відчутний ефект, особливо для тих, хто має проблеми з травленням або приймає антибіотики тривалий час, добавки з вітаміном К можуть бути необхідністю, але варто бути обережним. Якщо ви приймаєте препарати для розрідження крові, зокрема варфарин, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж збільшувати споживання цього вітаміну. Адже він безпосередньо впливає на згортання крові і може взаємодіяти з такими ліками. А тепер вітамін Б шість, також відомий як піридоксин. Його значення для сили ніг та функціонування м'язів набагато більше, ніж більшість усвідомлює. Вітамін Б шість відіграє ключову роль у здоров'ї нервової системи, сприяє відновленню м'язів і забезпечує ефективне засвоєння білків, основи для побудови та підтримки м'язової маси. Без нього навіть найсильніші м'язи з часом втрачають силу, а прості рухи, як от підйом зі стільця чи підйом по сходах, починають здаватися непосильними. Ще один часто недооцінений аспект – вплив Б шість на нервову передачу сигналів і координацію. При його нестачі сигнали між мозком і м'язами стають млявими або хаотичними, що проявляється онімінням, поколюванням або нестійкою ходою. Багато літніх людей сприймають це як природну втрату сили з віком, хоча насправді їм просто бракує необхідних нутрієнтів для підтримки належної нейром'язової роботи. Ще одна важлива функція Б шість – зменшення м'язового запалення. Він регулює запальні процеси в організмі, знижуючи втому та допомагаючи зберегти гнучкість і витривалість ніг. Якщо ви постійно відчуваєте скутість або тривале відновлення після фізичних навантажень, Б шість може стати справжньою зміною правил гри. Крім того, вітамін Б шість критично важливий для вироблення еритроцитів, клітин, що транспортують кисень. Вони живлять м'язи, підтримують витривалість і дозволяють тілу справлятись із навантаженнями. При дефіциті Б шість рівень гемоглобіну падає, м'язи отримують менше кисню, що призводить до швидкої втоми, важкості в ногах і втрати енергії. Якщо ви помічали надмірну втому навіть після нетривалих прогулянок, це може бути сигналом, що вашому організму потрібен цей вітамін. Де ж його шукати? На щастя, Б шість міститься у великій кількості смачних і доступних продуктів – курятина, лосось, тунець, банани, картопля, нут і збагачені злакові – чудові джерела. Включення цих продуктів у щоденний раціон допомагає природним чином підтримувати рівень вітаміну і забезпечувати ефективну роботу як м'язів, так і нервової системи. Людям із порушенням всмоктування чи суворими дієтами може знадобитися додатковий прийом у формі добавок.
Добова норма для людей похилого віку – приблизно півтора міліграма для жінок і один і сім міліграма для чоловіків. Хоча Б шість з продуктів безпечний, надмірне споживання у вигляді добавок може призвести до ураження нервів. Тож найкраща стратегія – це збалансоване харчування, багате на природні джерела цього вітаміну. Здоров'я ніг – це не лише про м'язи, кістки чи фізичну активність. Це про гармонійну роботу всього організму, в якій вітаміни та мікроелементи відіграють ключову роль. Дбайте про своє харчування, консультуйтесь із лікарем та прислухайтесь до сигналів свого тіла, і ви зможете зберегти легкість кроку на довгі роки.